двадцять перше травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Прийшли в нас дощики. І зараз п'ять днів не сіяли, впало ще десять міліметрів, там воно по три, по п'ять падало там. І зараз будемо проводити посів. Сіємо. Отаке ось поле. Тут було попалено, ну трохи не допалено, вже амброзія пішла, тому що вже два тижні, мабуть, навіть більше назад тут був гліфосат. Берізка. І сюди будемо сіяти класичний соняшник Амазонія. Зараз покажемо. Розкажу, що ми так робимо. Бризкать, допустим, зараз прийти гліфосатом не хочеться, мокро. І коли пройде оприскуватель, отут ось, бачите, сліди оприскувателя, він затопче, земля ще волога, не хочеться уплотняти. Хочеться посіяти, а потім, а потім зверху вже накрити, там, як обично я роблю там на п'ятий, на сьомий день, перед виходом соняшника наверх проходимо гліфосатом. Ну тут ситуація в чому заключалася? Думали, це поле сіяти раніше, але пішли дощі, слава Богу, що вони пішли. І ми не сіяли це поле, виходить, десь, мабуть, запланували сіяти числа п'ятнадцятого, ну а сьогодні вже двадцять перше, шість днів не сіяли. І отакі вже пішли бур'янчики. А тоді, як вносили гліфосат, давали два чотири Д, там за п'ять-сім днів і дали невелику дозу. Якби знали, можна було дати більшу дозу, що будемо сіяти там через умовно там чотирнадцять-шістнадцять днів. А так дали ми дозу невелику і не добили цю амброзію. Ну нічого, в нас є з чим боротися. Палить ми її зараз не будемо, спалимо її через днів п'ять-шість, ну після посіву соняшника. Добавимо сюди ще кое-які гербіциди, щоб добити. Ну, в основному тут амброзія і берізка. Багато берізки. Як ви самі добре знаєте, хто розуміє в гербіцидах, що берізку забрати в посіві соняшника практично нереально. Берізка забирається перед посівом. А зараз, допустим, вносить гербіцид уже нельзя, потому що ми вже сіємо.
Так що внести, допустим, флураксипір можна було б внести. Превосходно працює по берізці. Но буде післядія на соняшник. Раніше можна було. Раніше ми вносили два чотири Д, і за то я вам кажу, що ми внесли і думали там сіє за чотири-п'ять днів, дали невелику дозу, там двісті грам, триста, питання були б. А так, якби знали, що буде дощ, внесли б триста, а внесли двісті і не добили цю берізку, виходить. Ну нічого, через п'ять днів будемо її добивати. Покажу, як це ми будемо робити, якими препаратами. Думаю, все в нас должно получиться. Соняшник сім. Амазонія. Амазонія сім. Тоже будемо сіяти це поле без колтерів і без розгортачів рядів. Підняті вони вверх, а колтера ми взагалі не ставили. І ось ми приїхали на поле, яке сіяли. Яке сіяли двадцять першого. І сьогодні пройшло вісім днів, і в нас вже соняшник ось зверху. А ми приїхали гліфосатить. Дуже багато полей у нас. Зараз заливають дощі. Слава Богу, що вони йдуть. То просити доща, то ще щось, щось люди. А дощі, в принципі, це гарно. Ну, ми приїхали трошки пізніше, ніж хотіли. І приїхали боротися з таким бур'яном, а вже є соняшник. Ви бачите, все, соняшник виходить. Соняшник виходить на восьмий день. Волога є, і він виходить, і ми зараз будемо його трошки спалювати разом з цим бур'яном. Сіялося п'ятдесят п'ять тисяч на цьому полі. Хай навіть якщо, ну, я то тут бачу, що немає, то навіть якщо максимум буде десять відсотків, це буде сорок дев'ять. Я думаю, нічого страшного не буде. А головне нам спалить оцей, дивіться який, оцей ковер бур'яна. Зараз побачимо, що ми мішаємо.
Ну, цю ж лимонку вилили.
Лимонку вила. Давайте ще pH-ку. P H-колектор ще вилиємо.
Ну, каністра
Виливаємо P H-колектор. Линули лимонки. Вносимо гліфосат супервітовський. Дамо, мабуть, десь два і два вийде. Три каністри вилиємо на двадцять сім води. Воду переставимо на дев'яносто, да? І їдемо палить соняшник, да? Ну да. І беремо ще, мабуть, оці додавайте. Беріть пусту каністру. Пусту, розмішуємо, висипаємо три флакона. Ось все. Етафурон, ну це та сама аналог сальця. Висипайте зразу, там, там по двісті п'ятдесят грам в цьому флаконі. Бо з таким бур'яном, я думаю, ми не поборемося просто одним гліфосатом. Так чи не так? Тим більше вона берізку бере, на, на ура бере із цим, як його. Ну, берізку як берізку, беріз-, берізку на присаде, вона не буде розвиватися, а щирицю, їй там теж до чорта, вона на ура забере її.
Да. Три.
Оце ми з вами приїхали. Три дня дощі, вони не було як можливості заїхати. Зараз приїхали, а тут ховайся. Бур'ян сумасшедший. Воно поле зелене стоїть. Одну висипали, так? Да?
Да.
Висипайте другу. Даємо сальце по двадцять п'ять грам на гектар. Погано висипається?
Ні, це що?
Я думаю, березки буде із амброзії не сильно хорошо. Да? Три висипайте, це оставляйте. двісті п'ятдесят грам в одному флаконі. А ми висипали два на двадцять сім. Ну да, по двісті двадцять п'ять грам на один гектар. Я думаю, буде нормально. І будемо ще замість віволтовського прилипача додамо Алемікс. Це масляний прилипач. Такий ось. На мінеральній олії. Щоб, до, щоб більше, щоб не змило, бо заходить дощ. І як можна більше гербіцид зняв восковий нальот, ну, прилипач зняв восковий нальот на лободі. Бо Віволт, я думаю, може не сильно це зробити, з цим справитися. Перед цим ми проходили Олеміксом, то дуже непогано вийшло.
Отак, бачите, соняшник наверху. Ну, я так порахував, в принципі. Може, відсотків. Ось, бачите, тут рядышком ще. Ну, як я кажу завжди, десять три одного не ждуть. Ну, з такою амброзією треба боротися. Другими методами зараз її не побореш. У нас дуже багато полів в районі сусідів просто заростають. Не знаю, чи вони не працювали гліфосатами, чи ґрунтові погано держать. Ну, дуже-дуже багато полей стоять за, ну, засмічені в бур'яну. Дощики проходять і вони не встигають. Ну, будемо дивитися, будемо дивитися, що далі буде з цим полем. Буду вам показувати. Бачите, який спектр бур'янів. Намішали, я вам показував, що. До побачення, друзі. До нових зустрічей. Підписка, вподобайка. Пока. Ну, ось так ще закінчили. Тільки виїхав оприскуватель. Дві хвилини воно заховався за бугром і пішов дощ. Як думаєте, працює чи не спрацює?